Земляка письменника у минулому політика облили кров'ю, коли той презентував нову книгу про міни військових мужніх татусів оповідатимемо нині. Це новини рідного міста. Вітаю телеглядачів. Починаючи з часів Майдану і дотепер громадські активісти та Стрийська єпархія опікуються мобілізованими добровольцями, а також військовослужбовцями нашого краю. Степан Вега каже, на сьогодні за рахунок благодійних людських внесків для приведення нашого полку в бойову готовність та відправлення його у зону АТО вже віддали понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ще чималу лепту внесли підприємці нашого міста. Зіновій Карпінський вчора разом з полковником запасу навідався до частини з накресленим планом вартового приміщення, яке потребує негайного відновлення. Понад сто тисяч гривень потрібно для його реконструкції. Лист до Мінохорони написали, але зараз першочергово кошти йдуть на заробітну плату військовикам, оновлення техніки та необхідні медикаменти. Така ж проблема із будівництвом житла, зараз на черзі двісті службовців.
Найголовніше, напевно, на сьогодні проблема – це забезпечення житлом не тільки офіцерів, але і контрактників в такому числі.
Угу.
Тому що, наприклад, на сьогоднішній день та задача, яка стоїть по комплектуванню військовослужбовців служби за контрактом, основний упор то йде, що грошове забезпечення, будемо так казати чесно, не дуже велике. А коли ще цей молодий хлопець витрачає майже половину своїх грошей на піднайом житла,
Колишній гуртожиток на Гайдамацькій пустує через розбалансовану систему теплопостачання. Військові живуть в орендованих квартирах.
Офіцер знімає квартиру, так? То, е, якщо не надали, то має платити за ту квартиру, ну, по якійсь розумній ціні.
На паперах погодили, що напроти міської лікарні території військової частини зведуть службові помешкання. Чи то так буде і коли, не знає ніхто. Так само, як і з вивільненими територіями військової частини. Силами лише її командира господарку не зміниш. Потрібно, щоб політика співпраці між вояками, громадськістю міста, а основне владою була єдиною. Останні мають цікавитися життям тих, хто боронить наш край та береже їхній спокійний сон. Обережно міни у Стрию. Сім таких вчора знайшли перехожі у парку Тараса Шевченка зі сторони Гайдамацької чотири. Це територія Міністерства оборони, вона охороняється. Втім, є великою, поруч є закинуті будівлі. Про знахідку з маркуванням, на якому вказані, можливо, роки їхнього випуску, повідомив охоронець даного об'єкту, який отримав від спеціалістів Де Ес Ен Ес подяку за надану інформацію. Хто викопав їх із землі і що шукав, встановлять правоохоронці, які від вчора чергують на місці. Чекають піротехніків, які повинні знешкодити знахідку.
Армагеддон не на Майдані, а в Стрийському народному домі. Або презентація не вдалася. Сьогодні до Стрия завітав уродженець Самогинова письменник Василь Базів, щоб познайомити містян зі своїм новим творінням – книгою про Революцію Гідності. У ній людина, що займала високі посади за часів Кучми і Ющенка, написала, яким, на його погляд, був Майдан. Втім, на думку місцевих активістів із правого сектора, морального права на це автор не мав, адже у минулому Базів працював на Віктора Медведчука, кума Володимира Путіна. До того ж, за інформацією активістів, на зустріч просто-напросто зігнали місцевих школярів.
Дуже шкода, до речі, що наша міська влада, пан Бойко, і зрозуміло, що це не його була ініціатива, це була ініціатива Шрамов'ята, який зараз знову сунеться в мери наші, розумієте? Що це він дзвонив по школах завучам і директорам, щоб вони вас привели сюди. Дуже шкода, що наша така патріотична влада, ці наші так звані націоналісти, до сих пір не зрозуміли, що час змінився. Україна вже не та. Не дозволимо.
Відтак презентацію Армагеддону на Майдані залили кров'ю, себто облили нею автора, а потім взагалі прогнали з Народного дому.
Ця людина навіть не має ніякого ні морального, ні людського права писати ні про які майдани, те, що там робилося, і те, що сама назва «Армагеддон на Майдані». Ні, на Майдані це не був Армагеддон. Це був тільки початок зародження чогось нового, чогось такого, що змінить нашу країну. А для нього, для них, таких як він, це Армагеддон насправді.
Богдана Жигаліна сьогодні у нашій студії, ми будемо говорити з нею про вибори дві тисячі п'ятнадцять. Пані Богдана сьогодні не у ролі педагога початкової гімназії, а у ролі голови виборчої комісії міської. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, коли ви вже розпочали так свою роботу, стільки у вас є осіб і що на вас чекає?
З дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року територіальна виборча комісія Львівської області розпочала свою роботу у складі вісімнадцяти членів комісії. Ну, на, на нас чекають е, прозорі, чесні вибори, які ми повинні підвести підсумки двадцять п'ятого жовтня.
Члени виборчої дільниці, окрім вас, цих вісімнадцятеро, це люди також різних професій, так?
Різних професій, від різних політичних сил, різного віку.
Угу. Тобто це політичні сили делегують До виборчої комісії своїх представників, які стають її членами, так?
Так, так, які мають досвід, які мають досвід роботи в дільничних комісіях, в територіальних виборчих комісіях, з досвідом роботи.
Коли все-таки розпочнете вже реєструвати наших кандидатів, яких все-таки і стрияни хочуть довідатися, хто там іде, куди там іде. Зараз наразі воно все е, кажуть, чують, говорять.
Е, та, ну нам ще це невідомо, хто йде. З двадцять першого вересня, з понеділка, е, ми починаємо реєструвати кандидатів на посаду міського голови. Е, приходьте, приносьте документи, ми будемо реєструвати.
А ті, хто йдуть у депутати?
А ті теж е, повинні про-, спочатку кожна партія проводить конференцію, на конференції висувають е, е, депутатів, кандидатів у депутати міської ради, і е, тоді приносять нам е, списки, вже документи всі.
Угу. Тобто це вже кожна політична сила, яка приносить своїх представників, тобто людей, які хочуть йти до міської ради.
Так. Політична сила кожна буде йти в депутати, так.
Зрозуміло. Чи правда, що для тих, хто балотуватиметься саме на чільну посаду міста, потрібно внести якусь суму застави, і ця застава є різна для усіх міст?
Та сум... Так, сума застави є визначена е, для кожних міст інша, і в нас є відкритий рахунок, наша територіальна виборча комісія відкрила рахунок, де можуть вносити застави. Рахунок є оприлюднений на сайті міської ради і у е, приміщенні територіальної виборчої комісії.
Так все-таки це, напевно, не секрет. Я знаю, що я читала, просто зараз не можу сказати точно, як, якою є ця сума застави.
Ну, для кандидата на міського голову більше, ніж дві тисячі гривень, двісті шість.
Що ще можете нам повідомити саме на сьогодні, на цю годину?
Ну, на сьогодні вже у Стрию відкриті територіальні виборчі округи, розділені, ціле місто наше розділено на тридцять чотири округи. Значить, теж є все оприлюднено на сайті Стрийської міської ради і в газеті «Фортуна», яка вулиця до якого округу буде належати. Межі дільниць ми не змінили, тому що згідно закону ми не маємо цього права робити, а територіальні округи ми трошки поміняли, і тому на кожному територіальному окрузі є певний кандидат, який буде агітувати за свою, за себе, за свою діяльність, за свою політичну силу, і вони про це всі знають, тому що вже є це оприлюднено.
Угу, зрозуміло. Ну, я вам дякую. Сподіваюся, що ми все-таки будемо тісно так співпрацювати, тому що вибори вже скоро розпочнуться офіційно. Кандидати чи в депутати, чи на міського голову зможуть агітувати так, людей за себе, за своє.
Так, після, після реєстрації, після подання документів ми реєструємо кандидатів, і з того часу до, вони отримують довідку, що вони здали документи, потім вони отримують посвідчення про те, що вони вже кандидатами на посаду міського голови, і аж після того вони можуть, мають право вже агітувати.
Отримують вони довідку, так? І лише після того вони можуть... Зрозуміло. Часу у них, в принципі, буде не дуже то і так, і багато, так?
Ну, напевне, ніж місяць, так.
Трошки більше, ніж місяць. Взагалі, виборчий процес буде проходити в один тур, так?
Так.
Так. Зрозуміло. Все, я вам дякую. Бажаю вам, щоб ви могли так плідно попрацювати, так, щоб нічого вам не заважало і щоб про свою основну професію все-таки теж не забували.
Дякую. Дякую.
Діточки, слухайте свою, свого педагога, і вона має багато роботи. Пані Богдана Жагаліна сьогодні була у нас в студії офіційно як голова Стрийської міської виборчої дільниці. До побачення.
Дякую, до побачення.
Бути відповідальним батьком, про роль батька в житті та суспільстві говорили сьогодні у Стрийському районному будинку культури. Круглий стіл з цього приводу організували спільно відділ культури Стрийської ер де а та благодійний фонд «Надія». Таким чином вирішили вшанувати татусів напередодні Дня батька, який у неділю святкуватимуть в Україні. Цьогоріч обійдеться без концертів, тому що не на часі.
Батько – це є самовиховання і самоусвідомлення самої людини. Це річ, яка тобі надається, мабуть, Богом. Бо батьківство, не всі можуть бути батьками. Я вважаю, що це Божий дар.
Про роль батька у житті та в суспільстві розповідає нам соціальний педагог Марія. Вона як ніхто знає, наскільки важливою є його місія, адже у Стрийському вищому професійно-технічному училищі номер вісім часто спілкується на цю тему зі своїми дітьми. А це вже пан Руслан, багатодітний батько, у нього три синочка і донечка Марія. Їй у жовтні виповниться шість. Від народження інвалід. Хворіє на невиліковну недугу синдром Едвардса. Часто її судомить, харчується тільки через зонд, погано переміщається. Нещодавно вона пережила клінічну смерть, та молитви батьків повернули Марічку на цей світ. Проблем у родини багато, втім голова цієї сім'ї рук ні в якому разі не опускає. Попри випробування, свій хрест несе з високо піднятою головою, тому що батько.
Хотів би насамперед побажати майбутнім батькам, щоб діти їхні родились здоровими. І вже якщо сталося, діти захворіли, щоб іменно ті батьки не покидали своїх дітей. Бо в ту хвилину дитина найбільше потребує батьківської підпори, допомоги. І так само, не знаю, свій шлях я пройшов, дай Бог, щоб ніхто не проходив, як я пройшов своєю дочкою.
Щоби подякувати таким відчайдушним і незламним батькам, сьогодні у ер бе ка прийшли міські і районні службовці, соціальні працівники, педагоги, батьки і діти, духовенство, волонтери і меценати, каже один із організаторів дискусії Ольга Боднар, головний спеціаліст відділу культури Стрийської ер де а.
Ми хочемо підняти це питання на гора, тому що двадцять чотири роки нищився інститут сім'ї, говорили завжди, що мама відповідальна три кути тримає в хаті. А чомусь ми забували, що тато – це є голова сім'ї, голова родини, голова країни, голова суспільства. А сьогодні в оцей буремний наш час, коли наші батьки, наші тати гинуть на фронті, Як не, не сьогодні цей час, що ми піднімали і говорили, що наші тати є воїнами не тільки там захисниками на фронті, а захисниками власної сім'ї.
Обговорення проблем відповідального батьківства тривало кілька годин. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Незвичне дійство на стадіоні «Сокіл» відбудеться цими вихідними, окрім того, що арена прийматиме футбольний поєдинок «Скали» у суботу та в неділю там буде цирк. Грузинський. Його артисти, кавказці та українці живуть на колесах. Уже кілька десятків років гастролюють по всій Україні. Нещодавно бували у Ходорові, а тепер приїхали й до нашого міста. Вперше. Що демонструватимуть? Далі розповість мій колега Микола Бойків.
Цирк – це життя, каже про своє захоплення Алік Арас, директор грузинського шапіто.
Есть такая жизнь, называется балаган. Люди годами живут, тридцать лет, сорок лет, семьдесят лет. Это у нас поколение. И старший брат работает, и племянники работают, и дети работают.
Кілька десятків років тому Алік сам працював артистом, йогом. Тепер він їх організовує. У цій сфері понад тридцять років, а на сцені його діти. До слова, живуть та навчаються у Стрию. одинадцятирічний Рамазан та сімнадцятирічний Назар. Рамазан працює клоуном, наполегливо готується до свого номеру. Він глядачам демонструє кумедні репризи.
Бути клоуном цирку – це для мене дарувати людям радість і щастя.
Крім Рамазана і ще двох клоунів на манежі виступатимуть повітряні гімнасти, силові жонглери, еквілібристи та дресировані тварини. Верблюд Лана, ведмідь Крістіна і лама Лютік. Буде і захопливе вогняне шоу.
Запрошуємо всіх в цирк, буде весело, круто. Обіцяємо то, що артисти викладуться на сто відсотків, щоб ви отримали багато задоволення і море позитиву.
В основі шоу ціла казка про те, як один добрий чоловік, коваль, приніс грузинам золотий вогонь, а його у них відібрали злі сили.
Потом приходят злые силы, его воруют, вот, пытаются уничтожить, возвращается коваль, а, вот, их побеждает, забирает и возвращает обратно людям. Эта сказка сделана для того, чтобы у людей, ну, всегда была надежда на то, что после плохого всегда будет только хорошее.
Організатори будуть раді усім, хто прийде у суботу чи в неділю в цирк, особливо сім'ям атовців. Для них вхід безкоштовний. Також тим, хто купить один квиток, їх ціна коливається від сорока до шістдесяти гривень, в подарунок інший. Початок вистав о вісімнадцятій. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Такими були новини п'ятниці, насиченими та інформативними. Дивіться їх у Ютубі та на нашому порталі. Телефонуйте, заходьте до редакції та відпочивайте з користю. Гарних вихідних. Побачимося наступного тижня.